десятого квітня міський голова Віталій Граждан разом із заступником Андрієм Криштоповим провели оперативну нараду з директорами департаментів, начальниками управлінь і відділів міської ради, керівниками комунальних підприємств та установ міста. На початку наради заступник міського голови звернувся до виконуючого обов'язки керівника комунального підприємства «Білгород-Дністровський водоканал» Максима Мазуренка.
Що у вас по взагалі по підприємству?
Працюємо. Сьогодні вам е, докладував по поводу насоса. Е, Якщо сьо- сьогодні заберемо, це на Буджакській у нас там є перемоточний цех, е, то скорі, ну, скоріш за все на завтра будемо піднімати, встановлювати.
Угу.
А так поривів немає. Е, Зараз бригада працює на е, Кірова, засипають.
Угу.
Показала, що труба е, ще поживе.
Тримає, да? Нема більше поривів.
Так. Героїв Сталінграда. П'ять машин викачали.
Дорожне покриття по єврейській е, відновлювати благоустрій буде?
Ждемо.
Ви обговорювали це питання?
Ще ні. Хай закінчаться.
Значить, Андрій Андрійович, сьогодні відпрацюйте, будь ласка, по єврейській щодо ущільнення ґрунту для того, щоб відновити дорожнє полотно. Проливайте, обговоріть питання щодо проливу його, е, усадки. Ні, Єврейська один. Біля цитаделі. У нас там був порив.
Бригада наша с- е, сложила е, рядышком дорожнє покриття, яке на завтра домовилися, забере благоустрій.
Ви- вивести.
Так.
Керівник комунального підприємства ЖЕО один Віктор Горіліхін доповів, що досі триває договірна кампанія.
Продолжаем заключать договора с домами. Возобновили собрания в домах, так как с- уже светло, тепло, светло. На этой неделе, вы знаете, был на Театральной э, Ч П. Мы все туда выезжали. Поспілкувалися мы с жильцами дома. Сегодня еще раз в двенадцать часов мы туда выезжаем и будем совместно с жильцами дома собирать деньги и устанавливать стекла, потому что стекол таких размеров, э, не, э, рама нестандартная, поэтому стекла таких размеров нереально.
На минулому тижні в місті стався випадок вибуху побутового газу. На жаль, внаслідок цього постраждала літня людина, її майно та майно сусідів. Міський голова звернув увагу виконуючого обов'язки керівника міського центру благоустрія Андрія Кузнєцова На необхідності створення електронної мапи із проблемними дільницями доріг задля ефективного планування та подальшого усунення дефектів дорожнього полотна. На апаратній нараді були визначені пріоритетні завдання на поточний тиждень, де серед іншого передбачаються роботи щодо благоустрою територій загального користування в прибережній зоні Дністровського лиману. Окремо акцентована увага на виконанні завдань трьохмісячника з благоустрою та санітарного очищення території міста. Крім того, обговорені питання по виконанню планових робіт на інфраструктурних і соціальних об'єктах міста, вуличного освітлення та озелененню парків та скверів. В ході наради заслухана інформація керівників про підсумки діяльності підприємств, установ та служб житлово-комунального господарства за минулий тиждень, розглянуті питання аварійних бригад і служб в сфері житлово-комунального господарства, оперативність реагування на звернення громадян, визначені завдання на поточний період. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.